Діти, подивіться, яка чудова зіронька до нас завітала.
Вітаю, любі друзі! Хочу вам звістити важливу новину про те, що в місті Єрусалим народилась незвичайна божественна дитина. У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Діти, про яке свято сповістила нам зірочка? Про Різдво Христове. На ялиночці вогні, кульки срібні, золоті, світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Діти, а чи знаєте ви, які події сталися на Різдво? Зараз я відкрию чарівну книгу, і ми дізнаємось про чудеса, які трапились в цю загадкову, незвичайну ніч. Отже, слухайте. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди ні глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлеєма в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлеєма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий старий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок в печері, званій вертепом. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя, а у небі засяяла дуже яскрава зірка.
Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. На Різдво до нас з лісу приходить одна гостя, довкола якої ми водимо хоровод. Що це за гостя, діти? Так, це ялиночка. А чи знаєте ви, чому саме ялиночку наряджають на Різдво? Зараз я вам про це розповім. Про народження Христа ангели сповістили весь світ. Прийти і вклонитися Ісусу бажали не тільки волхви, мудреці, а й інші люди, тварини і навіть дерева збирались поклонитися Христу. І ось яка трапилась з ними історія. Це легенда про ялинку. Зібралися пальма, олива та ялинка привітати Ісуса Христа. Пальма й каже.
Я пальма, дама дуже знатна, маю я крону чарівну, розлоге листя та ошатне, до немовляти простягну, святе дитя мені всміхнеться, я найвродливіша, здається.
Олива каже.
А я духм'яна олива, не всі такі, як я, струнка. Без заперечень я красива, плоди мої такі смачні. Думати нічого, гадаю, хто кращий, я це добре знаю.
Ялинка каже, на жаль, я не така, як ви. Маю лиш голки та шишки, нема мені чим похвалитись. І як перед дитям з'явитись? А пальма каже.
Така колюча та незграбна, зібралась і ти нахаба.
Маслина каже ялинки.
Ти до Христа не йди з нами, своїми голками і шишками, а раптом шишку не втримаєш і немовля ще злякаєш.
Тож, ялинка, геть іди, з нами до Христа не йди.
Невродлива ти не трішки, дрючок з голками і шишки.
Що там говорить багато, цієї честі я не варта. У святкову ніч чарівну до Христа йти не смію. Не піду до немовляти, буду тут на вас чекати. Але тут з'явився ангел та прикрасив ялинку прикрасами, мішурою та блистинками. Ялинка й каже: в ніч таку святу, казкову диво сталося зі мною. Там, де є внутрішня краса, творить Господь такі дива. Тож віднині усі люди шанувати тебе будуть і щороку на Різдво, прикрашаючи житло, будуть ставити ялинку, кожен у своїм будинку. Тепер, діти, зрозуміло, чому саме ялиночку, цю скромну лісову красуню, ми так чекаємо на Різдво. Вона завжди гарна і прикрашена. Різдво – світле, радісне, родинне свято. В це свято родини збираються за святковим столом, щоб увесь рік жити дружно. А ще в святвечір кожна родина чекає на гостей, колядників і вертепників. Вони співають пісень, що прославляють Ісуса Христа і бажають здоров'я господарям. Колядників запрошують до оселі та пригощають. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Слава Богу в висоті і мир людям на землі, а вам, діти українського народу, Господь хай дасть винагороду. І кожної дитини, кожної години хай вам поможе, в біді не покине. А зараз послухайте колядочки.
Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол, три царі, пастух, ірод, чортик, смерть тут. Браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте.